Звістці про 200 балів із ЗНО із математики сумчанка Олена не надто й здивувалася. Випускниця цього року навчалася у фізико-математичному класі, тому до пасток укладачів тестів дівчина не потрапила.
Коли готуєшся, наприклад, до ЗНО, то переглядаєш тести минулих років. І я от, ну, порівнюю з минулими роками, то дійсно якось, ну, просто досить було. Наприклад, найважче завдання там було потрібно порахувати, скільки пропливає плавець. І там справа в тому, що не просто там, ну, важка математика чи ще щось, просто там дуже багато цифр було і, ну, треба було не помилитися просто в обрахунках.
Таких відмінників ЗНО лише із української мови та математики в області аж 57. Приміром, майже 85% учнів класу Людмили Селіваненко мають високий рівень результатів. Минулого року про такі тести абітурієнти могли тільки мріяти.
Учні, наскільки, наприклад, фізико-математичних класів, профільних класів було легко складати ЗНО, що вони шукали в цій простоті складність. І учні високих таких розумових здібностей, переможці олімпіади з математики третього рівня, вони шукали складність. І в цьому їх був прорахунок.
Власне, процес проведення тестування із високими кінцевими результатами пов'язувати не варто, наголошують громадські активісти. Вони щороку стежать за прозорістю оцінювання і фіксують постійний прогрес в організації.
В цьому році ЗНО в Сумській області пройшло дуже спокійно, дуже гарна організація і Харківського центру оцінювання якості освіти, і педагоги добре спрацювали, і наші самі учасники ЗНО були спокійні, не було там ніяких істерик, порушень. Ну, порушення були з боку учасників, це в основному мобільні телефони, шпаргалки, але їх було набагато менше, ніж зазвичай.
Без шпаргалок і телефонів, але і з питаннями з програми тестів ми пішли до місцевої еліти. Сумські чиновники, виявляється, принаймні із літературою мають невеличкі проблеми.
Степан Якович, можна одне запитання вам? Українська література, Євген Маланюк, яку літературну школу представляє?
Ну, я думаю, що я не можу сказати. Це обов'язково.
ЗНО. Хто автор твору «Я романтика», українська література?
Ребята, вы бы еще на каникулы что-нибудь спросили. Вика,
А яку літературну школу Євген Маланюк представляє?
пожалуйста. Мы в отпуске, мы отдыхаем.
«Я романтика» твір. Хто автор?
Не поняв.
«Я романтика». Хто автор цього твору?
Не знаю. Не знаю.
А що ж до процедури цьогорічного ЗНО, то абітурієнтам залишилося скласти лише додаткові сесії з біології, історії, фізики, географії та хімії. А от до складності питань наступного року у профільному центрі, мабуть, підійдуть вже трішки по-іншому. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.